Усім привіт! Зараз буде незвичне для мене відео, адже сьогодні ви не побачите майстер-класів із фоамірану. Натомість я покажу вам, як проходив мій тиждень, це, так би мовити, спроби вести блог. Не дивлячись на недоспані ночі, на постійні обстріли та відчуття тривоги, ми, українці, маємо триматися. І кожен має знайти своє заспокійливе. Чи то час, проведений з рідними та друзями, чи, можливо, якесь хобі, чи прогулянки на свіжому повітрі, ми маємо підтримувати свій моральний дух на висоті. Я ж, окрім фоамірану, також полюбляю малювати картини за номерами. І в моєму арсеналі є уже декілька таких робіт. Зважаючи на те, що у мене зараз немає замовлень, та якщо чесно, то не дуже й до них, я вирішила закінчити давно розпочаті картини. Це совушки, які колись купив мій син. Ще минулого літа ми зайшли до магазину обрати мені новеньку картину, і він теж захотів щось собі придбати. Але скажу так, картина для дітей виявилася не дуже гарною. І це не в плані фарб чи якості. Справа в тому, що на чернетці та на фарбах були позначені номера, що і як саме розмальовувати, а на самій картині жодної цифри не було. І навіть мені, дорослій людині, було досить важко розібратися. Тому Нікіти вистачило ненадовго. Він розмалював сонечко і трішки совушок, а далі все залишив мені. Я довго відкладала все на потім, і нарешті це потім настало. І здавалося б, один вечір роботи, але все ніяк не доходили руки. До речі, саме цю картину ми купили в Назарі Тойс. Якщо ви проживаєте в Києві і у вас є дитина, то ви точно хоч раз відвідували цей магазин.
Тож, нарешті я закінчила картину Ніка, і тепер можна перейти до своєї. Ці крутезні піони мені подарували майже рік тому на день народження. Я ж почала їх розмальовувати десь після Нового року, але потім був такий завал на роботі, плюс різні замовлення, то віночків, то заколочок, що змушена була відкласти і їх. Але знову ж таки, вирішила цього тижня закінчити всі свої роботи, щоб вони мене більше не нервували, адже трішки вибісювало знати, що у мене є щось незакінчене. Та коли я почала їх знову розмальовувати, вилізла інша проблема. Половина фарб засохла, я була змушена по три, а то й чотири рази проходитись по кожному такому підсохшому кольору. Тому моя вам порада. Купили картину чи вам її подарували, відразу займіться нею. Не відкладайте на потім, бо потім виникнуть проблеми з фарбами. А взагалі малювання це не моє. Ніколи не вміла та й не дуже любила цим займатися. Навіть коли Нікіті потрібно щось зробити в школу, я підключаю свою сестру. У неї руки ростуть із правильного місця, так би мовити.
I give you everything I am. You throw it away like it's nothing. It's easier than fighting the now. No. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind.
І от доки я малювала свої піони, Нікітоська теж вирішив до мене приєднатися, але із фломастерами. Не знаю, як у вас, але у мене дитина зараз помішана на всяких там банбанах та якихось роблексах. Такі часи. Я вже як та бабка кажу йому, що в нашому дитинстві мультики були кращі. Але що я розумію про сьогоднішні відюшки? Зараз дітям не цікаві мультфільми Walt Disney. У них є YouTube із постійним доступом до будь-яких мультфільмів, а не за програмою по телевізору, і то, якщо у той час не буде йти якийсь фільм тата чи серіал мами. До речі, у Ніка досить круті малюнки виходять, хоч вони і трішки страшнуваті, як на мене, або, як каже Нік, кріпові.
I need you here, need you right now.
You throw it away like it's nothing. It's easier to let go, but I won't. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I'll turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind. You've been kinda see-through lately, but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go na na, oh na na. Tell me to leave you, I say na na, no, not now. Go on, help me, I say na na, oh na na. Tell me to leave you, I say na na, no, not now. I've been trying to reach you, baby, to understand you better, baby, tonight.
А це наша Сонюшенька-нюшенька. Вона досить часто приходить до мене, коли я працюю то за комп'ютером чи з фоаміраном. І вона у нас ще той впертюх. От як приспічить їй, щоб її погладили, то все, буде ходити навколо тебе, вимуркувати, винявкувати, кусатися і навіть царапатися. Зробить все, щоб її взяли на руки та погладили. І, до речі, незрозуміло, але факт. Сонюшка вважається кішкою моєї сестри, але вимуркує вона чомусь саме мені. А от якщо їй потрібно поскокати чи покусатися, то вона йде до Марихи. Чудо чудне, а не кицька. А ось трішки моментів з тренування Ніка. Він ходить на футбол із трьох років. І якщо чесно, то мені це дуже подобається. Особливо зараз, коли у них всі заняття на свіжому повітрі. Музична пауза, вчимо пісню в школу.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке літо золоте. Я з тобою літо зайдую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси. Пахощі суниці, грози зіниці, ось воно яке літо золоте. Я з тобою літо позайтую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, ось я тебе ще з осені чекаю.
Літо потанцюю, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Тож, завершуючи цей тиждень, можу підсумувати. Картини закінчила, пісню в школу вивчили. Зараз неймовірно швидко летить час, тому не забувайте про себе, незважаючи ні на що, а ці картини будуть тепер висіти в наших кімнатах. Також хочу показати вам ще дві картини, які я робила до цього. Одна із них в українському стилі, і вона зараз прикрашає нашу кухню. Неймовірно крута, як на мене. І ось така. Це найперша моя картина. Її подарувала мені моя сестра, чим підсадила мене на малювання. Тож, дякую, що залишалися зі мною. Дякую за ваші перегляди і за ваші теплі слова. А у нас за вікном справжній літній буревій. Все громихає і блимає. Буде ливень. Бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.